Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Захарчук Станіслав Євстафійович народився 27 травня 1988 року у селі Мачухи Полтавського району Полтавської області. Закінчив Мачухівську загальноосвітню школу 1-3 ступенів у 2004 році. Продовжив навчання у професійно-технічному училищі номер 4 в Полтаві, де здобув спеціальність зварювальника, займався індивідуальною трудовою діяльністю. Був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України, мав звання солдата на посаді командира відділення 6-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону, мав позивний «Пуля». Загинув 7 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Павлівка Волноваського району Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, відзнакою Православної церкви України за жертовність і любов до України.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!